Син людський прийде у славі Отця свого зі своїми ангелами, і тоді він віддячить кожному за його діла. Матфія, 17 глава, 26 вірш. Ось почалася меса різдвяна, і ми запалили першу свічу, свічку очікування і сподівання, коли нам прийде святе дитинча. Друга – то на спасіння надія, яку ми знайдемо у ніч Різдва, то з Богом всесильним нам примиріння через новонародженого Сина Христа. Третя свіча пастухам запалає, що з радістю встрінуть від ангела вість, що ера спасіння для люду настане, на землю прийде вповноважений гість. Що нам народить Діва Марія сина від Духа ім'я Мануїл, і він стане тим, хто здійснить усі мрії, хто визволить нас з полону гріхів. А четверта свіча – то ангельська свічка тих, хто з Ісусом завжди разом, хто супроводжує Сина в служінні, хто прийде з ним вдруге, подолать земне зло. Ангели з Сином і з нами Христос нас супроводжують життя шляхами, що смерть подолає Він свій час за нас, як пастир добрий, що любить отару. Господь народиться, щоб відварить справедливість, що ми змогли вірою в Нього спастись, щоб з Богом через жертву Його примирились і вже спасенними в небеса піднеслись. Амінь.
Священное Писание учит нас интересным вещам.